Машунька, Машунька.
Інтернет переривається, то я там не все частково й чула, але <laughs> дякувати Богу, що якраз саме в той момент інтернет появився.
Добре, все добре. Ну, так мало бути, бачиш, значить, так мав Бог дати, що то твій приз тебе чекав. <laughs> Добре, все, Машуню, давай, бо я в ефірі, все.
Добре, все, пока, удачі.
Пока.
Всім всім.
Так, Світлана пише: дуже рада за переможців, але нерви перша переможниця вимотала всьому ефіру. На добраніч. На добраніч вам.
Ну, да.
Богдан то там, можна, вже призи виграли всі, більш призів нема.
Все, Богдан, всі призи розіграли вже, нема. Галина Бородець, вибачайте всі за незручності. Я у Польщі, їду з роботи, в навушниках слухаю, інтернет з перебоями. Ага. Ну, а як я в Польщу вам буду прислати, чи що?
Ну, це тобі буде недешево.
В Польщу я платити не буду. О. Ну що, дівчата, будемо завершувати стрім. Дякую, друзі. Тепер буде цікава розпаковка. Маша, я думаю, що буде цікаво. Бабусині кози тут за призи обговорюють.
Ні, Галина пише,
А, додому в Україну, ну дивіться. <laughs> Ой. Добре. Добре, дівчата і хлопці, дякую всім. Ой. Дякую всім за участь, дякую всім за спілкування. Хай Бог дає всім всього найкращого.
Ще раз вибачте і дякую дуже. От Галини.
Моє Поділля, до побачення. Ідіть коров корміть, бо вони там бідні, мукають, мекають, навірно. Дружині вітання передавайте від нас.
Треба було зробити цікавіше, треба було
<coughs>
чекати, коли буде 500 лайків, да?
Не кажи. <laughs>
<laughs> Ой.
А скільки лайків?
267.
А в мене показує 269.
Там два.
Мало. Зажали.
Та то таке. Так.
Ти убереш? А, убрав.
Так.
Вже забрали. Я хотіла забрати. Ладно, все, дівчата і хлопці, всім дякуємо, всім миру, спокою, затишку і тільки всього самого найкращого. Хай Бог посилає міцне здоров'я і мирне небо. Щоб всі були здорові, щасливі, під мирним небом і тільки всім хороших новин. Так, призи я відішлю. Всім па-па.
Всім на добраніч.
Роман Львівський, спокійної ночі, молодіж. Бувай здоровий, ти йди, корови дій, менше стій балакай. <laughs> А то ти поки їх всіх подоїш, то буде тобі ранок.
<laughs> Ну,
<laughs> Всім всього найкращого, всім па-па. Улюню, Валера, дякую вам за допомогу. Таню, дякую, що дивилася за чатом.
так,
<laughs> Пише Роман, йду доїти. Йди, йди, дій.
давай.
Я вже впоралася, а кожен вечір я не дою, в мене малі доять, так що, Оленко, ми можемо болтати.
Бо
<laughs> Все, всім па-па.
все, на добраніч вам.
На добраніч. Всім дякуємо, дякуємо за гарний стрім.
До побачення всім.
Призів від Люби. Ну, підписуйтеся, побачимо. Може буде 50 тисяч, тоді буде знову розіграш. Та не буду я, Богдан, до Польщі слати. Ти що, не чув, що тут?